Доброго ранку! Кожна людина на світі має права. Хоча ви ще й маленькі, але теж маєте свої права. Прав у дітей багато, і всі вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. Вони вам необхідні, щоб жити безпечно та щасливо. Діти, а які ж ви маєте права? Давайте дізнаємося, прослухавши вірш, який називається «Права дитини». Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право на любов, а четверте – будь здоров, п'яте право на навчання, шосте – на повноцінне харчування, а дружити – сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру, дев'яте – стрибати як кенгуру, десяте право просте. Дитина – це святе. Тож, діти, вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли добре рости, розвиватися та себе захистити. До побачення!